Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. ВИНЕСЕННЯ ШТРАФУ НА МІСЦІ. Пам'ятка. Майже у всіх справах, де я оскаржував поліцейські штрафи, винесення на місці зупинки, водії допускали типові помилки, яких можна було уникнути. А внесення ними до постанов певних зауважень підвищило б шанси перемогти в суді. Тому я розробив для вас пам'ятку, яку можна завантажити на моєму телеграм-каналі. Послідовність розгляду справи на місці. Перше. Представитися та назвати причину зупинки. Одразу вмикайте свій відеозапис. На вашу вимогу поліціянт повинен надати посвідчення. Гляньте дату видачі, щоб перевірити, чи дійсне воно. Друге. Надати докази вашого порушення. Стаття 252 КУпАП. Відео, фото, пояснення свідків або будь-які фактичні дані, що вказують на вчинення саме вами правопорушення. Зазвичай це відео або твердження поліціянта. Третє. Якщо збирається виносити постанову, поліціянт повинен про це зазначити, і починається все з представлення посадової особи, яка збирається виносити постанову, підстави винесення постанови, пунктів порушення і як відбувається фіксація процесу і тому подібне. Четверте. Зачитати права. Стаття 268 КУпАП. Увага! Зачитати, а не запитати, чи вони вам зрозумілі. Бо відтепер починається точка неповороття для поліціянта або для вас. Після ознайомлення з правами поліціянт не може переходити до наступної стадії розгляду справи, допоки не вирішить питання з заявленими вами клопотаннями, правовою допомогою, якщо ви її попросите, та можливістю ознайомитися з доказами. П'яте. Розгляд клопотання та прийняття рішення забезпечити право на захист. Якщо цього вимагає водій і вас повинні ознайомити з доказами. Можете просто взяти, перезняти їхнє відео на свій телефон. Недотримання цих процедурних моментів дає підстави для скасування постанови поліціянта та притягнення останнього до відповідальності. Шосте. Розглянути справи по суті та оцінити докази. Стаття 252 КУпАП, які поліціянт, на жаль, оцінює за своїм внутрішнім переконанням. Сьоме. Прийняти рішення по справі, винести постанову про накладення штрафу, про закриття справи або застосування заходів впливу. Це стаття 284 КУпАП, яка повинна відповідати змісту статті 283 КУпАП. Це дуже важливо, ознайомтеся, будь ласка, з ними. Восьме. Винести постанову може лише поліціянт, який проводив розгляд справи.
Часто ж відбувається все навпаки. Розглядає один, а виносить постанову та підписує інший. Це однозначна підстава для скасування. Цікаво? Коментуйте, діліться враженнями та підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.